Вітаю вас, малята! Як ви знаєте, вже випав сніг, а, а десь тільки радує ранковими заморозками. А як ви думаєте, чим пахне зима? Так, снігом, морозом, деревами, тваринами, пташками. Сьогодні я пропоную помандрувати зимовим лісом. А чому в лісі так тихо? Так, звірі ховаються від морозів, а хтось уже спить. А дерева теж відпочивають, з приходом весни чекають. Тож які дерева ми можемо бачити в лісі? Як можна їх відрізнити взимку? Найпростіше визначити дерева взимку по корі і будові, також по кроні дерев. Вліво-право повернись і березі посміхнись. А де тут береза? Як ви визначили її? Правильно, за кольором кори, біла і чорна, і опущена гілочками. Діти, а що це за дерево таке? Прикрашає себе прекрасними сережками. Правильно, це горобина. Завдяки ягідам горобини птахи взимку не будуть голодні. А як називається це дерево? Це ялинка. Скажіть мені, діти, а чи змінилася ялинка з приходом зими? Ні, правильно. Вона вічно зелена, її легко впізнати за її гілочок і голками. А взимку заєць ховається від лиси і вовка. Діти, подивіться на це дерево. Воно дуже міцне і могутнє. Її гілки зростають вгору, а її крона схожа на трикутник. Це тополя. Я пропоную вам трішки перепочити. Уявіть себе ялинкою. А на згадку зробимо зимове дерево. Для цього нам потрібна серветка, шаблон дерева, клей, пензлик і серветочки. Беремо шаблон, наносимо клей і приклеюємо аркуш паперу.
І серветочку притискаємо. Потім рвемо серветку білого кольору на шматочки. Це у нас буде сніг, тому що дерева вкриті, гілочки і земля білим снігом. Беремо пензлик, клей, наносимо на аркуш паперу і все це гарно приклеїмо наші білі шматочки серветки. Снігом вкрита земля, а зараз гілочки будуть вкриті снігом. Наносимо клей і приклеїмо шматочки серветки. На одну гілочку, на другу гілочку стовбура. І ще на одну гілочку ми приклеїли з вами серветки. А ватними паличками наносимо білий сніг. Молодці, малята! До нових зустрічей! До побачення!